Мама прийняла.
Випустила з кухні уранці. І воно зразу занявкало, кішка до його. Вона його і вимила, і не кидає й на одну секунду його. Повела його в сарай, де в нас станки пусті, там у нас солома. Завела його в солому, довго манила, довго крутилася кругом нього. Завела в солому, зробила йому там ямку таку, і оце воно там спало із нею. Ну, а ми сполошилися, де вони ділися, шукали, ходили, шукали, зайшли в сарай, вони там, і оце вони повиходили. А це кішка, я не знаю.
Да.
Прийняла як своє рідне котеня. І вона й на минуту від нього не відходить нікуди.
Буду копати, бо блох багато. Ні-ні-ні. Туди ми не привчаємося до дороги.
Скільки ти вже, доцю, за своє життя приютила котів?
О, дуже багато.
Раз ми вже про котів тут розмовляємо, розповім я вам таку історію. Це наша історія з життя моєї доці. У 15-му році, у жовтні місяці, увечері я їду додому по центральній трасі. І недалеко до нашого повороту на нашу дорогу.
Де ми знайшли цього кота?
Да, тут же, де ми знайшли цього кота. Щось по трасі бігає. Воно вже 9 годин вечора, вже смеркалося і гарно смеркалося. Щось бігає по трасі. Я доїжджаю, ну, чи то кіт, чи то кішка, худе, страшне. Я встала з велосипеда і хотіла його уловити, але воно побігло в лісопосадку. Так я й поїхала додому, нічого я нікому не сказала. На другий день уранці чоловікові кажу, отам, кажу, по трасі, кажу, бігало таке худе, таке, кажу, нещасне. Ну ти, кажу, Наташі не кажи, бо вона ж поїде його шукати. І знову вранці я поїхала до тих людей, що я помагала буряк чистить. А вони приїжджали вже на цей двір. І їхали назад із цього двору додому, і ходило воно по трасі, і Наташа скинула курточку і вловила його. Взагалі-то я приїжджаю ввечері, то була кішка, вони вловили ту кішку, вона її нагодувала, і вона вже в кухні спала на дивані. Ось такий
Від тієї кішки, оце Оця рижа кішка.
випадок був. Да. І довго вона в нас прожила, та кішечка, вона так поправилася гарно, і ми її на цей двір привезли, ну вже її немає.
На тому дворі у нас більше котів жило, там проїжджої дороги рядом не було. А тут дорога, багато машини позбивали. Так що в моєї доці багато й багато таких було. То корів пасли. Теж перший день пасли корів. Чую, нявкає щось під деревом. Полягали спати, я доці хвалюся, кажу, там під деревом чула, кажу, котенята обзивались. На другий день корів погнали, вона пішла. Їх двоє. Вона з дому взяла і в баночки в півлітрові їжі їм і дві мисочки. І там <clears throat> додому гнали корів, вона їх забрала. Так ми їх і звали. Кіт і кішка була, поляк і полячка.
Ну, молодець, сходив у туалет, молодець. Ось у тебе тато й мама.
У нашого Омелечка невеличка сімеєчка. Тільки він да вона. А ще й дитятко придбали собі.
От люди. Ну, чого ніхто підсвинка кілограм 120 не викине? Чи телятко не завезе?
А ще доцю, як я корів пасла, а ти овечок. Як ми жили ще на старому дворі, і пасем я корів, дві корови пасу, а доця більше, ніж 10 овечок.
Саймон.
І їде із Конотопа машина по центральній трасі, з'їжджає на нашу трасу сюди, куди ми їздимо велосипедами, про собак.
А, це ти про собак?
Під'їжджає туди, на той луг, на той вигон, де ми пасемо корів. Вони ж нас бачать, бо ми ось метрів за 200-300 люди. Розвернулася на тому лугу, відкрила двері. З дверей вискочило дві дорослих собаки. Одне так на німецьку овчарку похоже, а друге хто знає, яка порода. Ну дорослі вже, ну не цуценятка, може їм і год, моїм і по півтора, і молоді видно. Дверкою ляпнула, виїхала на нашу дорогу, повернула на центральну трасу і поїхала на Конотоп. А ті собаки осталися. Вони покрутилися, мов вони бігли сюди, де наші хати. Ну вони покрутилися, побачили, що ми. Я ще обізвалася до їх, перебігли через нашу трасу в другу сторону і побігли в лісопосадку. Більш ми їх не бачимо.
Так. А то був у нас котик Саймон. Також пасли корів і знайшли. Я за світером отак за пазухою привезла додому. Скільки в мене фоток є з ним. Отакий завбільшки був котик.
Ти ж, мама, пасла корів, приганяю додому, кажу, доцю, у кущах, кажу, двоє котенят нявкає. Ну я не можу їх достати, я корів не брошу, бо тамечка поля, ще побіжать у поля. Двоє котенят нявкає. На другий день знов погнала туди корів, знов нявкає. Подзвонила доці, це в 14-му році було. Зателефонувала доці, вона приїхала одне.
Одне воно вже із того місця, де вчора нявкало, пройшло туди далі вперед, і одне. Вона ще взяла й тарілочку, яєчко.
Угу.
Узяла, каже, що ж йому їсти взяти? Узяла тарілочку, яєчко, возьму хоч яєчко, бо виманила його, там воно лизало, не лизало, вона за пазуху і додому. Назвали ми його Саймоном. А те котенятко, що було з ним у попередні дні нявкало, воно пішло далі і у другої людини вона нам казала, що, каже, прибилося до нас котеня, каже, таке, каже, похоже, каже, на ваше, бо вона до нас приходила, каже, ну точно, каже, таке котеня, оце як у вас. Тільки в нас був кіт, а в неї кішка. Ми всю жизнь підбираємо.
Ай.
Було й по 14 котів. Ось у нас на каналі є, хто дивився, у нас на цьому дворі. Отам на грубі лежаночка, так лежанки, на лежанці міста не було, стільки котів було. 14 штук було.
Але так, то машина під двором заб'є, то пішло і не вернулося брат оцієї рижої, Персик.
Персик.
Боже, який кіт був.
Він пішов, його десь скільки місяців вдома не було, а тоді він прийшов.
Миші, він зроду. Ось і зараз немає Самсон. Ще один у нас кіт.
Побув трохи і пішов.
Нема вже, мабуть, 2 місяці немає, як пішов.
Да, або й більше, ніж 2 місяці.
Бачили?
Я їздила на той двір, бачила, як він ходив. Я його й манила, кажу, пішли додому, я тебе в велосипед у корзину посажу і поїдемо. Ні, понявкав і пішов.
А ще у нас любителі розкидати яди, щоб не криси, не миші не ходили.
Бачиш, як вона до його? Бачиш, вона й голову повертає.
Угу.
А головне, двоє сусідських ходить. Молоко пить. То ходив один, а це і друга прийшла.
Теплішає, щоб обсохло швидко, так я його покупаю.
Понапиваються молока, походять по двору і йдуть додому. І кожний день.
Ось мамка твоя. Бери котеня в свої лапи, вирощуй. Угу.
Доця каже, мам, як ми його називемо? Кажу, серпень то вересень. <laughs> Серпень то вересень, <laughs> от і буде Август Ді. Назвемо його Август Ді.
Без букви В. Там у слові нема букви В. Август.
Август. А.
Август.
Ну, ми будемо Август звати.
Ну, нас не так поймуть.
Ну, хай не понімають.
Вони думають, люди подумають, що це російське слово. Це не російської мови слово.
Ні, це не російське. Це слово корейське.
<laughs> Без букви В, А і буква Г слідом іде.
А вчора їдемо, картоплі накопали, доця ще гарбузу взяла у корзинку. Їдемо і піднімаємося на гору, на центральну трасу вже виїжджать, а воно ж ходить. О, доця каже: "Ну що будемо робити?" Ну, що? Я кажу: "Ну так а що, бросимо серед дороги?" Я знаю, що доця його не бросить. Як я скажу, що не бери його додому? Доця його ніколи не кине. Вона сама не їстиме, а кота нагодує. Так само і цуценя б якесь бігало, що дуже малесеньке.
Он у нас ірпінець у 21-му році.
Батько із Ірпіня привіз.
<laughs> За рік до подій в Ірпіні.
У 21-му році,
Спас життя тому собаці, де б він зараз був?
у 21-му році в лютому місяці.
Я його і зву. Більше не Пушок, а ірпінець. Все, іди, іди. Ну, зараз сонечко підніметься, потепліше, і я тобі баню оформлю. Отак. Оце прибило худоби у дворі. А красень, красень. Очі жовті. Он які красиві. А, яка краса. О, нормально, нормально. Ой, тю-тю-тю-тю-тю.
Пішов процес.